Так. І розпочинаємо. Вітаю, українці! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант, і з 2005 року я допомагаю українцям оформлювати великі приватні пенсії. І сьогодні ми будемо говорити про ваше гармонійне життя. Звісно, що в наш час в матеріальний світ і з грошима набагато легше будувати наше життя. Це допоможе і здоров'ю, і рішення в сім'ї набагато легше приймаються, коли є кошти. І тому ми будемо з вами говорити, як зробити так, щоб в нашому житті були гроші завжди, щоб було достатньо коштів. Якщо подивитись на наше життя з точки зору фінансів, воно у кожної людини однаково. Або це мільйонер, або простий українець, у кожного життя поділяється на три таких періоди. Перший період – це навчання, другий період – заробіток, і третій період у європейців, то так точно, це відпочинок. А що у нас, у українців? Чому так відбувається, що третій період життя у нас називається пенсія? І що означає це слово пенсія? Пенсія походить від слова пенс – копійка. Тому ми всі розуміємо, що наші українці живуть на копійки. І маємо поставити собі питання, а що нас очікує в цей третій період життя, коли ми з вами перестанемо працювати? Чи будете ви рахувати копійки, чи ви все ж таки зможете дозволити собі саме період відпочинку? Що треба знати про гроші? Те, що в першому періоді життя власних коштів у нас не було, нас забезпечували батьки. І ми з вами почали заробляти вже в другому періоді життя, і він триває достатньо довгий час, з 20 приблизно до 60 років люди працюють. Я вважаю, щоб дійсно ваш рівень життя так стрімко зростав, як показано на цьому графіку. І згадайте, звісно, себе, скільки коштів ви отримували, скільки заробляли, коли вам було 20 років, і як зараз. Звісно, що побудова вашого рівня життя залежить лише від вас. Якщо ви і далі продовжуєте працювати на низькооплачуваній роботі, то ніхто вас не тримає за раба. Треба якось змінюватись, шукати нові можливості заробітку, підвищувати кваліфікацію. Звісно, що у нас все змінюється, деякі спеціальності втрачають свою можливість заробляти кошти, тому треба йти в ногу з часом і розвиватися. І це допоможе вам дійсно заробляти більше. Тобто ви маєте зрозуміти, поки ви ще молодий, здоровий, поки ви ще можете працювати, то ви можете заробляти кошти. Коли ви перестанете заробляти кошти? В двох випадках. Або по віку вас вже відправлять на пенсію, або по здоров'ю. І причому по здоров'ю це може статися в будь-який час, не обов'язково у віці 60-70 років. Так, Єлена питає, що їй 67 років, вже не працює. Ні, ще встигаєте. Приватну пенсію можна оформити до 74 років. Ми про це поговоримо трошки пізніше, тому залишайтесь на прямому ефірі. Отже, коли ми втратимо можливість заробляти кошти і на що ми тоді зможемо жити? Як у нас була перша зарплата, так буде і остання, якщо ми говоримо про людей, які ходять на роботу. Якщо це бізнес, то також, якщо людина перестає управляти своїм бізнесом, то доходи будуть обмежені. Єдине, якщо ви побудували дійсно таку систему, яка працює без вас, без вашого впливу, без вашого втручання. І у більшості людей дійсно відбувається падіння в цей період 60-70 років, коли перестаємо працювати. На що ми можемо сподіватися? Поговоримо про державну пенсію. Чому вона мала? Насправді вона мала в усіх країнах світу, тому що вона солідарна і залежить від тої кількості людей, які на даний час працюють і сплачують податки. А в усьому світі демографічна криза, ситуація найгірша. І тому державна пенсія невеличка. Ми зараз про неї поговоримо. І для того, щоб залишитися на тому рівні життя, до якого ви звикли, треба сформувати собі капітал. І тепер наша задачка номер один – це самому собі розібратись, а який капітал для вас потрібно, щоб комфортно жити. Для когось це сума 30 тисяч гривень, для когось 1000 доларів, для когось декілька тисяч доларів. Тому для кожної людини індивідуально, загальний графік я вам показую, а індивідуально ми вже порахуємо. І повертаємося до тієї теми, чому європейські пенсіонери краще живуть. А саме тому, що основою доходу їх громадян, європейських пенсіонерів, є договора страхування життя. І вони про це знають давно, вони давно користуються цими можливостями. І от нарешті в Україні в 2003 році був прийнятий закон 1057 про недержавне пенсійне забезпечення. Цей закон ви можете знайти в відкритому доступі, переглянути, ми також сьогодні на нього подивимось.
Розглянемо його, але зараз поки достатньо, щоб ви це зрозуміли. Що цей закон дозволяє? Кожному формувати собі накопичення, приватний капітал, за рахунок якого потім можна буде жити все життя. І розпочинати треба з першого дня отримання коштів. Або це зарплата, або якийсь бізнес, поступово відкладати 10% від доходу. Якщо вам вже 40, 50, 60, то звісно, що це вже не 10%, а треба вже добряче постаратися, щоб зібрати хоч якісь кошти. Тому що зараз я покажу, як будуть працювати ці кошти в інвестиціях. Візьмемо, до прикладу, можливу суму для кожного українця 100 гривень в день. В день, в місяць, відповідно, 3600, за рік це 3000 десь за рік, це приблизно 40 тисяч гривень, давайте візьмемо. І якщо ми ці 40 тисяч гривень, якщо це молода людина, буде відкладати 30 років, то збере самостійно 1 мільйон 200 тисяч гривень. Ці кошти будуть в компанії працювати під відсотком. Це інвестиційно-страхові компанії, які працюють в усьому світі і тепер нарешті працюють в Україні, так само надійно і гарантовано, як і за кордоном. Це дуже уважно слухайте цю інформацію. І тут працює принцип складного відсотку. 12-14% річних на даний час. Коли я починала ще в 2005 році, то, звісно, ці компанії могли запропонувати і 18, 20, 26%. Зараз у нас війна, тому ви розумієте, що відсотки не такі великі. І в той же час за кордоном то взагалі нема вже майже відсотків зростання. А от нещодавно говорила з консультантом з Чехії, там у них 4-5% річних. У нас на даний час 12-14. І за допомогою роботи цього відсотка, що дуже важливо, це такі унікальні інвестиції, коли не знімається податок. Ці відсотки зростають, збільшується наша сума капіталу і не знімається податок. На відміну від банківського депозиту. Там щомісяця знімається податок, 18% податок на дохід і 5% військовий збір. Завдяки тому, що тут постійно відсотки на відсотки акумулюється, у нас лише відсотками буде сума більше, ніж 3 мільйона 600, і загальна сума на рахунку у клієнта, цей капітал, який він збере, буде 4 мільйони 800 тисяч гривень. І це вже достатня сума була б кожному нашому пенсіонеру, щоб дійсно жити вже своє щасливе життя.
І насправді про це вже давно говорять урядовці. Зараз так показано на слайді міністерка, як розповідає про це ще в свій час Шмигаль, ще під час коронавірусу розказав, що через 10-15 років українцям, яким зараз 30, 40, 50 років, державної пенсії взагалі може не бути. І це не лише накопичення в цих інвестиційних компаніях, а ще додатково є фінансовий захист на випадок різних форс-мажорів. Тобто це інвестиційно-страхові компанії. Що стосується страхування. Якщо відбувається смерть клієнта, який тільки почав, до прикладу, накопичувати ці кошти, то одразу в договорі вказана гарантована фінансова сума захисту. І у випадку вона становить добуток суми вашої накопичення множимо на кількість років. В нашому випадку клієнт відкладав 40 тисяч гривень, 30 років, отже, фінансова сума 1 мільйон 200 тисяч гривень. Давайте порахуємо разом. Якщо 50 тисяч гривень, 20 років – мільйон гривень. Якщо 100 тисяч гривень, 15 років – 1,5 мільйони. Розумієте, так, як формується ця сума? І ця сума одразу прописується в вашому полісі. Коли вам видається документ, в ньому зазначені, звісно, що ви, яку суму ви відкладаєте, скільки років ваша фінансова сума захисту і хто вигодонабувачі, спадкоємці по вашому договору. Якщо клієнт помирає під час дії договору, то та сума, яку він планував зібрати, отримують родичі. У випадку, якщо це був нещасний випадок, то трьохкратна сума. В нашому випадку це 3 мільйона 600. Ну це, звісно, клієнт не відчує, це ж не для нього гроші, але це говорить про те, коли клієнт турбується про своїх родичів. Це важливо, коли клієнт є годувальником в сім'ї, так, батько, у нього діти, або, можливо, навпаки, людина турбується за своїх батьків, вона приносить кошти в дім, і якщо вона їх не принесе, то старенькі батьки залишаться без грошей. Тому варто попіклуватися про цей фінансовий захист. Якщо втрата працездатності, то це вже стосується самої людини, то будуть кошти для того, щоб людина вилікувалась. Ну, підтримувати, так, наскільки це можливо. Буде сплата відсотку від суми 3 мільйони 600, в залежності від того, що сталося. Рука, нога там, Це все офіційні такі основні захисти. Можна оформити ще додаткові захисти, це на випадок критичних захворювань, інфаркти, інсульти, онкологія, а також такі несерйозні якісь травми, переломи, опіки, госпіталізація. Все це індивідуально. Я як фінансовий консультант з кожним клієнтом обговорюю, беремо ми ці додаткові захисти або не беремо. Є у нас багато інформації саме по факту виплати. Ці компанії працюють, кожного дня вони звітують обов'язково перед Національним банком. Ми бачимо виплати нашим клієнтам. У нас є окрема група, в якій це все зазначено, тому обов'язково все працює. І ми сьогодні говоримо не лише про накопичення на пенсію, а будь-які цільові накопичення капіталу можливі саме в цих програмах. Це можливість маленькими сумами довгий період поступово збирати кошти і отримати велике зростання капіталу за рахунок роботи складного відсотку і капіталізації. Давайте візьмемо вже договір, до прикладу, для дитини, тільки дитинка народилася з нуля <laughs> місяців, років, можна одразу оформити накопичувальний рахунок для дитини. І, до прикладу, 20 тисяч гривень відкладаємо 25 років, загальна сума у нас 500 тисяч гривень, це ви відкладете, плюс відсотки більше мільйона, і загальна сума на рахунку клієнта 1,5 мільйона гривень. І це вже буде класним стартом для вашої дитини. В 25 років дитина отримає можливість, що розпочати своє доросле життя. Можливо, це будуть кошти на бізнес, можливо, на окреме житло, на навчання за кордоном. Ви маленькими частинами по 20 тисяч гривень в рік це може дозволити собі будь-який українець, який офіційно працює або заробляє якимось чином кошти. Тому обов'язково раджу розібратися в цих питаннях. Якщо на даний час є у вас питання, хто у мене на прямому ефірі в телеграм-каналі, можете підняти руку. Раїса, Богдана, Наталія. Бачите, ви точно на прямому ефірі, тому що я саме ваші прочитала імена. Так, Жанна, включаю вам. Хочете щось сказати, Жанна Миколаївна? Є якісь питання?
Та ні, я просто пишу, піднімаю руку, що я теж на прямому ефірі з вами.
<laughs>
Поліну слухала, тепер вас я хочу, ну, навчаюся.
Ну, чудово. Ви вже, да, дивіться, як ви вже це скоро будете читати такі лекції.
Навчаюся.
Отже, добре, це вже клієнти є на ефірі. <laughs> Добренько, продовжимо. Отже, важливо, щоб цей ринок у нас розвивався, тому що ринок страхування життя є основою і зростання економіки будь-якої країни, тому що ці кошти залишаються в економіці країни і тим самим економіка розвивається. І в усьому світі, бачите, в Америці вже більше ніж 150 років працюють такі компанії, і 80% населення користуються вже цими програмами. В Європі, ну, взагалі вже більше 200 років, тому що найстаріша компанія була створена 1811 рік, 90% європейців користуються. Я коли за кордоном часто була до війни, зараз не виїжджала, і в Австрії, і на Канарських островах я спілкувалася і з німцями, і з англійцями, і... А як австріяк назвати? Ну, так, австрійці, так, австрійцями. І вони дійсно навіть дивуються. Я кажу, що я займаюся цією справою в Україні, розповідаю українцям, і кажу, українці не слухають. І це ще 5-7 років тому було. Вони кажуть, як це не слухають? То обов'язково треба. Ну, у них нема навіть іншого. Вони так живуть, вони так народилися, їм завжди в спадок вже приходять кошти від їх батьків, дідусів, і вони постійно продовжують, продовжують, то у них навпаки тих грошей. У нас в Україні, ну, я не знаю, чому от говорять, що 2%, кожна компанія звітує про кількість своїх клієнтів. До прикладу, там в американській компанії мільйон клієнтів, в українській 450 тисяч. Можливо, вони перетинаються, тому що я, до прикладу, на даний час є клієнтом 4 компаній. Ну, в общем, по статистиці десь приблизно 2% українців користуються цими послугами, і цей ринок розвивається у нас 20 років. Тому у вас є також можливість стати і фінансовим консультантом. Тобто не лише купити собі, оформити цей, до речі, я невірно сказала, слово «купити» – це не зовсім вірно, це просто покласти ваші кошти для того, щоб вони зростали. Тобто це не купівля і не витрати. Оформити собі таку програму, а також ви можете пройти навчання і стати фінансовим консультантом. І зараз я розповім вам, чому саме ці компанії обрали працювати через фінансових консультантів. Ще в свій час, коли вони тільки розпочинали виходити на український ринок, тестували, як це працює, десь в 2002 році.
Вони повідкривали офіси, зробили рекламу, відкрили двері і чекають, поки українці прийдуть на підписання таких договорів. Жоден клієнт не прийшов, а вони витратились на рекламу, зняли офіси, набрали людей, це треба платити зарплату, і вони зрозуміли, що з українцями так не працює. Вони повернулися назад в свою Австрію і сіли і кумекали там, чухали отак потилицю і думали, як же працювати з українцями. А з українцями треба зовсім інакше працювати, тому що ми та нація, яка втратила кошти на ощадкнижках. І все. Це просто залізобетонний аргумент, але не дивлячись на це, що люди втратили там кошти, потім вони несли в МММ, потім в B2B Jewelry і зараз в інтернеті, як тільки бачать якийсь проект, який пропонує кучу грошей, люди не розбираються абсолютно ні в яких фінансових показниках і внесуть туди кошти. Тому вирішили діяти інакшим способом, а залучити до співпраці фінансових консультантів, саме тих людей, які для себе обрали цей продукт, цю послугу, і які хочуть допомогти в цьому розібратися і інших. Я шукала такий продукт раніше, ніж він створився, прийшов в Україну, тому що я добре вчилась в університеті, у нас саме була спеціальність страхування, такі викладали нам такі предмети, я вже там прочитала в підручниках, що в усьому світі є трьохрівнева пенсійна система. Державна, корпоративна і приватна. І я загорілась саме цією приватною системою. Я вже тоді в 20 років <laughs> хотіла сформувати собі капітал, щоб в 40 років вже не працювати. От щось була у мене така ідея. І я чекала, коли це запрацює у нас в Україні. І коли це запрацювало, то я стала майже одним з перших клієнтів. І мені подобається про це розповідати іншим українцям. На жаль, не всі чують, іноді нервів на це не вистачає, але в той же час є і люди, які готові це почути. Так, і мені цікаво, Єлена пише коментарі, цікаво, де саме в нас чесні інвестиційні компанії і як швидко вони зникають. О, дуже важливо. Залишайтесь на ефірі, далі я про це обов'язково розкажу. І до мене цікаво підключилась така людина, цікава, Світбот Халк, який убійця по найму. <laughs> Підключився і відключився. Так, втратила я ідею, що я розповідала.
Отже, вони працюють, ці компанії офіційно прийшли в Україну, зареєстрували фінансову установу, всі документи в порядку, безстрокова ліцензія Національного банку, перевірки постійні, зараз по фінансовим показникам далі я вам розкажу, але саме система як пошуку клієнтів відбувається через фінансових консультантів. Це економія коштів цієї компанії, тому що важливо, щоб компанія як умога більше заробляла для вас відсотки і не витрачала на різні реклами, офіси, там дуже у них слідкується за витратами. І тому центральний офіс знаходиться в Києві, а всім іншим українцям, де ви там знаходитесь, за кордоном або в інших місцях і селищах, ви можете все оформлювати онлайн. Через фінансового консультанта я це все допоможу вам зробити, а договір у вас буде напряму з ними. Потім пошта працює, вам документи всі приїдуть. І Єлена Ніколаївна питає, що ж це за компанії. Перелік компаній зазначено в моєму телеграм-каналі. Вам треба знайти можливість перейти в телеграм-канал. Отже, як ми працюємо? Як фінансові консультанти надаємо інформацію клієнту. Допомагаємо клієнту оформити документи і проплатити, поставити ваші кошти на ваш рахунок. Відкривається рахунок вам в компанії, і ви напряму туди кошти перераховуєте. Через банк фізично туди йдете, або через ваш застосунок в банку, і потім ви бачите, що кошти у вас на рахунку. Після цього компанія виписує вам офіційний документ. Він називається поліс. В полісі зазначені такі параметри, як ваші дані, потім сума, яку ви накопичуєте, хто спадкоємці по документам і яка гарантована фінансова сума захисту. Відсотки, Жанна Миколаївна, в полісі не зазначені. Кожного року потім компанія звітує нам, на які відсотки вона спрацювала, тому що наперед вона не знає. Це, на відміну від банківських депозитів, це інші інвестиції. Банк як працює? Давайте, відійду трошки від теми, але швиденько розкажу, як працює банк. Для того, щоб сколотити банк, достатньо мати власних 5% коштів. І ви можете відкрити вже собі банк. І як банк працює? Він залучає кошти у вигляді депозитів у людей, до прикладу, по 14%, а потім надає кредити під 36%. І за рахунок цієї різниці банк працює. Крутить, вертить цими грошима, так? Але в тому випадку, якщо всі люди одночасно звернуться в банк і ті, що депозити туди поклали, і захочуть забрати свої кошти назад, банк виставить себе банкрутом. І так було у нас дуже багато. У нас з 90-х років було в банківській системі більше, ніж 226 банків. Потім в 2004-му десь вже 186. Зараз на даний час їх залишилось, ну, до цього часу їх було 60, ну, наче десь у одного банку вже забирають там ліцензію, і наче їх вже буде 59. Тобто уявіть собі, скільки банків збанкрутіли. Люди трошки втратили гроші. Після того держава все ж таки вирішила якось покращити цей фінансовий стан і сформувала фонд гарантування вкладів. І тепер невеличку суму гарантує держава, тобто не можна на депозит класти більше грошей, чим гарантує фонд. Коли ви приходите в банк, запитайте, яка гарантія, 200 або 400 тисяч гривень. Тобто, щоб зібрати мільйон, то вам треба в п'яти банках відкрити. Розумієте, от таким чином. Це те, що стосується надійності і гарантій. А інвестиційно-страхова компанія працює зовсім інакше. Для того, щоб її створити, треба дуже велике капіталовкладення. Спочатку треба сформувати статутний капітал, а він на хвилиночку 100 мільйонів гривень. Потім треба формувати страхові резерви. Всі кошти, які ми вкладаємо в страхову компанію, спочатку вони на них формують страхові резерви. Це щоб у випадку, якщо всі клієнти одночасно звернуться забрати свої кошти, ця компанія обов'язково їх мала повернути. І за цим слідкує Національний банк України. Щось я більше про гарантії розповіла, але просто є питання в прямому ефірі, тому задаю. Повернемося ще раз до нас. Я посередник, розповідаю вам інформацію, у вас напряму зав'язуються відносини зі страховою компанією, яку ви оберете, а їх на даний час 10 компаній, ви можете обрати будь-яку. І лише після того, як я знаходжу клієнта, мені сплачують комісійну винагороду. І тепер увага, дуже важливо, комісійна винагорода сплачується не за рахунок внесків нових клієнтів, тобто не з ваших коштів, це суворо заборонено, це кримінальна відповідальність, це чітко зазначено в законі. І ми всі фінансові консультанти також зареєстровані в реєстрі Національного банку України. І якщо будуть якісь порушення, то просто з мене заберуть там ліцензію, сертифікати і так само з брокерської компанії. Тобто ця діяльність абсолютно прозора, всі клієнти чітко зазначені, ту суму, яку ви поклали, одразу формуються страхові резерви, щоб все це було гарантовано. А виплату, комісійну винагороду брокеру сплачують за рахунок потім майбутніх прибутків, І зараз у цієї компанії мають бути кошти саме для виплати комісійної винагороди. Сподіваюсь, що так більш-менш розказала я вам. І на даний час у вас ще поки є можливість кожному стати фінансовим консультантом. Поки що навчання безкоштовне. Тому що ще навіть 20 років тому мене попереджали вже, що в Європі там зовсім все не так, фінансовий консультант – це така серйозна спеціальність, навчання триває довго, воно платне, і потім працювати фінансовим консультантом не так уж і легко. Зараз у нас цікаво тим, що ми не лише проходимо навчання в брокерській компанії, а ще додатково в кожній страховій компанії ми проходимо підвищення кваліфікації і отримуємо сертифікати. Це я вам розповідала для того, щоб ви зрозуміли, що все серйозно і все офіційно працює. Тому так. Так, добре. Зупиняю запис.